Усім доброго дня! Хочу зробити коротенький огляд нашої сливи Дофі Сандра. Що я хочу сказати, це те, що це у нас дерево на третій рік після посадки. І на сьогодні вже ми маємо досить такий непоганий врожай. І саме головне, що ці сливочки гарні, великі і смачні. Ось так виглядає, але це не найбільша слива, вони є значно більші. І якби це було більше дерево, більше мало би сили, і тут би було значно більше плодів і такого ж гарного розміру. Але як для такого, можна сказати, першого врожаю, це є дуже гарний результат. І по смакових якостях, що хочу сказати, це те, що вона є дуже-дуже солодка. Кислоти в ній практично немає, як це є в багатьох сливах. Зараз покажу вам, як вона виглядає всередині. Бачите, сік в ній є, але в принципі там все в міру. В міру він є і не сильно тече, так як це буває з аличою там, чи з іншими там деякими видами сливи, тому що структура така тверденька, вона така збита, вона не розлазиться. От я її так добряче душу, і вона тверденька, пружненька, і, напевно, це ту вологу і стримує. Слива солодка, слива смачна, і однозначно ми її рекомендуємо для тих, хто шукає щось смачненьке у свій сад.